Проблеми українського майна в Криму та інші непрості питання, які виникли після вторгнення Росії на півострів, ми обговоримо з адвокатом Тетяною Монтян. Пані Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, після того, що відбулося у Криму, виникають дуже складні такі правові питання. Як вони будуть вирішуватися? Цей от перехідний період між Україною і Росією, він якось позначиться на цій правовій системі півострова?
Ну, ви знаєте, нормальні люди, коли розлучаються, думають про те, як вони вирішуватимуть всі технічні питання розподілу майна, повноваження, всього іншого багато-багато років.
Так, можливо, розлучення не відбулося?
Венеція з 2006 року думає, як їй відділитись від Італії. Вже 3 роки Шотландія узгоджує всі аспекти свого відділення від Великобританії. Але оскільки росіяни віджали у нас Крим похапцем, швидесенько, нічого не узгодивши, вони загнали в пастку людей, які там живуть, загнали у стан невизначеності, і тому не зрозуміло, що воно буде, наскільки довго затягнеться перехідний період і що людям робити протягом цього перехідного періоду.
Ви говорите про розлучення, але ж все ж таки в даному випадку, може, розлучення то ще й не відбулося, до цього мова.
Да. Ну, звичайно, тому що світове співтовариство нічого не визнало, але ми кажемо по факту. Україна в Криму, на жаль, ні на що не впливає. Тому можна його вважати віджатим по факту. І це якось не впливає.
Так, за якими законами тепер жити?
Ну, розумієте, оскільки що таке влада?
Українськими, російськими?
Це сила, це здатність нав'язати свою волю на певній території. Оскільки Україна в Криму нічого нав'язати вже не може, по факту там нав'язує Росія.
Скажіть, ну там залишаються ж українські юристи, які діють в межах українського законодавства.
Так, так, так.
Тепер як їм працювати?
А як вони можуть діяти в межах українського законодавства, якщо Росія оголосила, що суди будуть працювати за російськими законами, тих суддів українських колишніх, які висловили бажання стати російськими суддями, називають особами, які тимчасово відправляють правосуддя на час перехідного періоду? Як вони там що роблять, на якій підставі, не зрозуміло, тому що що таке стати суддею в Росії, ну, в принципі, як в Україні, це складна багатоступенчата процедура. Можливо, зроблять якийсь спрощений варіант, щоб от ті судді, які в Криму були українськими, якнайшвидше стали російськими за особливою процедурою. Я не знаю, наскільки швидко вони вивчать законодавство, тому що за 23 роки все-таки достатньо далеко розійшлися кодекси, закони. Я сама закінчила Московський державний університет, я інколи почитую російське законодавство, воно дуже-дуже далеко від українського, але потребує купи часу для того, щоб його якось все-таки освоїти хоча б на побутовому рівні, не кажучи вже про те, щоб застосовувати його в якості судді.
Є ще така проблема. Деякі громадяни Криму, громадяни, які проживають в Криму, вони відчувають претензії до їх майна з боку різних осіб.
Так, так, так.
Як тепер це майно захистити?
Українські реєстри вимкнені.
І тому подивитися, там, що там з майновими правами, з Криму неможливо. Я чула, що перенесли в Херсон, і бажаючи подивитися, що там з майном, і щось там провести відчуження за українськими законами, можуть виїхати на материк і спробувати це зробити. Тим не менше, життя не стоїть на місці. За різноманітними схемами, бажаючи провести відчуження свого майна, це роблять і по розписках, і по попередніх договорах, і як завгодно. І фірми, які торгують нерухомістю, гарантують, що потім вони зможуть все залагодити в судовому порядку в крайньому випадку. Росіяни обіцяють під'єднати реєстр свій до кримського десь, здається, з початку червня. Що робити до того часу людям, невідомо. Особливо шкода тих людей, які якраз зависли в стадії оформлення документів. Наприклад, здали їх, але ще не отримали правовстановлюючі. Або ті, хто приватизовував якраз в той час. Тобто жертв таких неузгодженості і раптового віджаття Криму достатньо багато. І що їм робити, поки що не зрозуміло.
Певне законодавство, база земельних ресурсів Криму, воно тепер буде відноситися до якого? Ви вже сказали, що
Ну, відімкнули всі наші бази, і кадастр в тому числі.
це означає, що земля, яка ще залишається вільною і яка вже має певного власника, вона абсолютно тепер може перейти в невідомі руки?
Я, чесно кажучи, вважаю, що метою віджаття Криму було віджати саме південний берег, а також всілякі цінні активи. А всілякі там пенсіонери, бюджетники цікавили Росію якнайменше. І тому думаю, що дуже скоро місцеві люди переконаються, що одною ідеологією і гаслами «ай-яй-яй додому в Росію» ситий не будеш, а проблем буде стільки, що й не вигребешся. Але, звичайно, ті, хто планував віджати всілякі цінні активи, в тому числі, які належать нашим доволі таки високопоставленим політикам і бізнесменам на південному березі Крима, ті росіяни, звичайно, будуть щасливі. Тим більше, що дійсно дуже багато земель були не оформлені або оформлені через ліву ногу, або на якісь офшорні фірми, або що на щось. Їх просто по факту заберуть.
А що робити тим українцям, які мають свою землю у Криму, чи принаймні невеличкий бізнесочок, або навіть іноземцям, які, напевно, також колись собі дозволили відпочинок, ну, скажімо, на батьківщині?
Ну, там гуляй поле, скажімо так. І що робити людям, поки що невідомо. Я не знаю, чи зможуть вони підтвердити, але я щось у великому сумніві, що якщо до простих людей, які не здатні себе захистити, хтось прийде, якісь зелені чоловічки і щось спробують віджати, я не знаю, що ці люди зможуть захиститись. Швидше за все, навряд чи.
У будь-якому випадку навіть не про землю говоримо, а про звичайний малий бізнес. Це тепер теж під питанням.
Ну, люди кажуть, що зв'язки порушилися через Керченську протоку, проходить всього 33 пароми на добу, а треба як мінімум втричі більше. Через перешийок вже особливо постачання товарів немає. Як збирається нова кримська окупаційна влада з цим впоруватись, я не знаю. Міст там побудувати через пролив практично неможливо, тому що це намагалися зробити німці, це намагалися зробити в Радянському Союзі.
Ну, історія показує, що намагання були.
Я народилася посеред цього проливу, я просто знаю, там Шаленої швидкості течія, там плавуни, там неможливо просто належним чином забити сваї. Можливо, можна зробити тунель, але питання, скільки це часу і скільки це коштів. Тобто Крим залишився відрізаний, і чи не зміниться до того часу історія?
Чи не зміниться історія до того часу?
Ну, Німеччина чекала повернення Східної Німеччини і Західного Берліну декілька десятків років. Я не знаю, скільки ми будемо чекати, але я все-таки більше вірю в перспективу України, ніж в перспективи Росії.
Ну, в будь-якому випадку, зі швидкістю будівництва, якщо порівнювати, час повернення Криму, можливо, не видається таким великим.
Ну, що сказати.
Україна втратила в Криму майна на десятки мільярдів доларів.
Так, так.
Отут питання, яким чином можна спробувати це компенсувати в контексті, ну, можливо, міжнародного права, якщо вже відійти суто від нашого.
Ну, ви ж бачите, що міжнародне право, в принципі, не діє. На санкції Росія не реагує, тому що вони якісь дріб'язкові. І Росія поводиться з міжнародним правом, як слон в посудній лавці. І вплинути на неї ніхто не може. Ну, що тут можна сказати? Що ми можемо натиснути на Росію? Ну, хіба що не платити їй за газ. Хіба що там якось чинити перешкоди в транзиті. Але невідомо, чи наша узурпаторська хунта, яка нині здала Крим без бою і продовжує керувати Україною, принаймні до виборів, які ще невідомо чи будуть, буде протистояти всьому цьому. Зрозуміло, що у нас відібрали неймовірну кількість майна, але поки що ніхто не бачить, щоб Україна якось вчиняла якісь кроки, щоб хоча б підняти голос щодо цього.
Ну, є версія, наприклад, якби компенсувати це майно, можна було б за рахунок нерухомості або ж майна, власне, власників, які живуть в Росії, мають тут свій бізнес або що.
Ну, а яким чином конкретні приватні власники з Росії мають відповідати за дію безумця Путіна? Чим ми тоді були б кращі за безумну Росію, яка віджала у нас Крим? Тут треба все вирішувати все-таки.
Ну, а конкретно «Газпром», який володіє майном в Україні, якщо з цього погляду підійти.
Це ж треба, щоб була державна воля, щоб було достойне руководство країни, а не узурпатори, які здали Крим і готуються здати Схід.
Тобто цей варіант компенсації не розглядається. Це означає, шляхів немає?
Ну, хто знає, що вони там розглядають. Але я думаю, що принаймні до виборів ці питання будуть підніматись хіба що в піарній площині, тому що якихось реальних кроків Україна, на жаль, вчинити не здатна. Ми Крим здали без бою, це нас величезний сором. І що тут зробиш?
Коли Крим повернеться, будемо говорити не якщо, а коли Крим повернеться. Це означає,
Коли Україна стане значно більш привабливою економічно, соціально і політично державою, ніж, власне, Росія. І ми в наших руках зробити так, щоб це сталося якнайшвидше.
тоді ця ситуація викличе зворотну абсолютну дію, буде перехід з російського законодавства на українське, і як він буде відбуватися?
Ну, звичайно, а як же? Тоді вже Крим знову повернеться додому. І якщо у Росії буде чим зайнятися, наприклад, воювати з китайцями за Далекий Схід, з японцями за Курили, там, з німцями за Кенігсберг і так далі, хто знає, як воно повернеться. Тобто сподівання на те, що Росія нарешті впаде під своєю власною вагою, під своїм власним безпреділом і під своїм неефективним державним менеджментом. Раптом Захід за нас просто згадає.
І впадуть ціни на нафту. І що тоді робитиме Росія?
Ну, зараз питання про ціни на енергоносії взагалі дуже актуальне.
Так.
А ви сказали про вибори президента, і недаремно хочу продовжити тему.
Так.
Ви бачите когось достатньо сильного, чи принаймні такого, який міг би повернути Крим, і на кого можна робити ставку?
Цю владу, ну, знаєте, не бачу. Це суцільні олігархи, які збираються грабувати Україну і надалі. Нема ні команд, ні програм. Суцільний, як завжди, білий шум. Але принаймні ця узурпаторська влада повинна бути усунена, і кого б люди не обрали на президентських виборах, ця людина має формувати свою команду, оголошувати негайно перевибори Верховної Ради і переформатовувати владу. Як люди оберуть, так і буде. Це принаймні якийсь поступ. Але те, що ми маємо секту БЮТ і партію «Свобода», які необмежено рулять країною, ну це ж неправильно.
Якщо ви сказали, що це олігархічні структури, ну я будемо продовжувати вашу думку.
Так. Так.
Можливо, комусь із них Крим як місце для бізнесу є досить цікавим для того, що він ну, зробив багато чого, аби його повернути. Ну, якщо розглядати це як інвестицію.
Ну, ви знаєте, ну вони всі пов'язані з Росією, і навряд чи вони зможуть їй протистояти. Україна має бути сильною сама по собі, а для цього тут потрібно провести інституційну реформу, для того, щоб країна нарешті почала розвиватися, а не висіла на кредитах і була просто маріонеткою в руках великих і сильних сусідів. А от якраз цим займатися ніхто не збирається, всі вони прагнуть виключно дерибану.
І ще наостанок, якщо ми говоримо про Крим, що зараз, ну, він не є частиною України, по факту.
По факту, але юридично він залишається, звичайно.
Ну, тут ще багато інших питань залишається. Чи здатні ми, ну, скажімо, про наостанок, про сезон літа? Чи встигаємо ми відпочити так на тому, що маємо зараз? Наша південна частина країни, вона достатньо розвинена, аби там свій бізнесочок ще встигне зробити?
Ну, в Україні є куди поїхати відпочити.
І де зробити літній бізнес?
Безумовно, у нас є достатньо в Одеській області, у нас можна поїхати в гори в кінці кінців, у нас багато рік і всього іншого цікавого екологічного туризму. Ну і, на жаль, багатьом, звичайно, хто любить море, доведеться поїхати вже за кордон. Це дуже шкода, але тут же нічого не поробиш. Ну і ситуація в країні така, що багато людей залишиться, на жаль, вдома, тому що не матиме кошти поїхати кудись.
Думаю, більш позитивно ми ще будемо говорити про відпочинок цього літа.
Безумовно.
Дякую вам, що з нами сьогодні були.